Добрий день. Ми сьогодні з вами знаходимося в самому центрі міста Вінниці, і в продажу з'явилась дуже стильна квартира на 5-му поверсі площею 85 метрів квадратних з автономним опаленням, з дуже чудовим плануванням. Квартира дуже простора і світла. Давайте будемо оглядати нашу квартиру. Ми проходимо в коридор. Велике люстерко, що дуже зручно для одягання, коли ви збираєтесь. Броньовані двері, домофон. І велике-велике вікно – це наша лоджія, що робить нашу залу світлу. Ми потрапили у зал. Зал понад 50 метрів. Спальна кімната. Вона квадратної форми, стіни під покраску. І що мені дуже до вподоби, це наш вигляд з віконечка спальні. На річку, на місто. Наше місто як на долонці. Хто проживає у місто Вінниці вже, він знає, що у нас дуже комфортне місто. Якщо ви шукаєте квартиру у Вінниці і ви приїжджаєте, ви не пошкодуєте. Це гардеробна. Тут зручно скласти взуття, також є система кондиціонування, шафки для зберігання. Це наша спальна зона. Так, зона залу. І ми проходимо у зону кухні. Дуже стильнюча зона кухні, також стіни під покраску. Ось так. Покажу вам нашу кухню. Духова шафа, варочна поверхня, витяжка, є фільтрація водички. Наша раковина кам'яна, дуже зручно, коли миєш посуд. Також у нас дуже гарний краєвид на Вінницю. Ось наша квартира. Монтовані меблі. Вони залишаються, коли ви купуєте квартиру. Так, зараз ми якось зупинимося, щоб був красивий ракурс. Дуже стильні світильники по всій квартирі. Так, і наша ванна кімната. Тут є і душ, тут є і ванна. Вона також дуже стильнюча. Так, люстерко, рукомийничок. Сушарка для рушничків, вона електрична, це забезпечує навіть влітку підсушувати ваші рушнички.
Ось підігрів підлоги по периметру плитки. Наша квартира знаходиться по вулиці Єрусалимська. Це місто Вінниця. Площею 85 метрів квадратних. Це простора та гарна квартира. Дуже гарна інфраструктура, тому що це центр. І ціна цієї квартири всього лиш 95 тисяч доларів. Я чекаю на ваші дзвіночки, на перегляди та купівлю цієї чудової квартири. Дякую.